Торгівля – це рушійна сила цивілізації. Саме вона сприяла розвитку міст, об'єднувала народи та ставала причиною великих воєн. Найважливіші торгові шляхи людства змінили хід історії, створюючи могутні імперії та впливаючи на глобальну економіку. Але як і чому виникли ці маршрути та яку роль вони відігравали? Уявіть каравани, що місяцями долають без краю пустелі та засніжені гірські перевали, охороняючи вантаж дорожчий за золото – шовк. Ця витончена тканина, яка в стародавньому Римі коштувала більше, ніж срібло, була головним рушієм шовкового шляху. Він почав формуватися всередині другого століття до нашої ери за правління китайського імператора У-Ді. За його наказом дослідник Чан Цянь вирушив в Середню Азію, щоб знайти союзників для боротьби проти кочовиків, але в результаті він відкрив щось значно більше – торговий міст між двома світами. Шлях проходив через смертельно небезпечні території. Каравани мали подолати величезні відстані через пустелі Текла-Макан, Гобі, високі гірські перевали Тянь-Шаню та Паміру. На кожному кроці їх чатували піщані буревеї, нестача води, грабіжницькі набіги та підступні політичні інтриги. Кожен, хто подорожував цим маршрутом, ризикував не повернутися назад. І все ж таки торгівля квітла. Китайський шовк, папір, прянощі та нефрит прямували до Персії, Візантії та Римської імперії. У відповідь Схід отримував срібло, скло, коней та навіть римське вино та багато іншого. Однак в п'ятнадцятому столітті морські маршрути стали безпечнішими та вигіднішими. Великих шовкових караванів ставало все менше, а у сімнадцятому столітті Китай остаточно закрив свої ринки для Заходу, завершуючи цілу епоху сухопутної торгівлі. Але Європа не залишилась без вигідного товару, в хід пішло нове золото – бурштин. Ще до того, як легіони Риму рушили в завойовницькі походи, існував інший не менш цінний товар – бурштин. Цей сонячний камінь приносив багатство племенам Балтійського узбережжя, які постачали його через сучасну Польщу, Україну, Німеччину та Італію. Римляни використовували бурштин в прикрасах і навіть вірили в його магічні властивості. В першому та другому століттях нашої ери бурштин став одним із найприбутковіших товарів імперії. За переказами, римський імператор Нерон послав експедицію до Балтики за бурштином, і вона повернулась з вантажем, який прирівнювався до скарбів. Але з падінням Риму в п'ятому столітті торгівля бурштином скоротилась. В середньовіччі попит ще існував, але контроль над шляхами послабшав, і нові торгові центри почали зосереджуватися навколо Ганзейського союзу.
Це було потужне економічне та політичне об'єднання вільних міст Північної та Західної Європи, яке виникло всередині тринадцятого століття. Його метою було забезпечення привілеїв для учасників Союзу в сфері торгівлі. Центром Ганзейського союзу був Любек, де проводились загальні з'їзди представників міст-учасників. На піку свого розвитку Ганза об'єднувала близько ста шістдесяти міст і мала значний вплив на економіку та політику регіону. Союз проіснував до середини сімнадцятого століття, після чого його вплив поступово зменшився. Якщо шовковий та бурштиновий шляхи були засновані на потребі в розкоші, то наступний маршрут був сповнений жорсткості та грабунку. Уявіть собі величні дракари, що розсікають холодні води Балтійського моря, на борту яких скандинавські вікінги та слов'янські купці об'єднані спільною метою – досягти багатого Константинополя. Цей легендарний маршрут, відомий як шлях із варяг в греки, був не просто торговим шляхом, а справжньою артерією, що з'єднувала північні землі з південними, проходячи через серце сучасної України. Він активно використовувався з дев'ятого по тринадцяте століття. Спускаючись могутнім Дніпром, досягали Чорного моря, звідки прямували до величного Константинополя. Цей маршрут був не лише торговим, а й стратегічним. Контроль над ним означав панування над економічними потоками того часу. Вікінги та слов'янські князі розуміли важливість цього шляху, що призводило до частих конфліктів та союзів між ними. Кожен відрізок шляху був сповнений небезпек від стрімких порогів Дніпра до нападів кочових племен. Але геополітичні зміни та відкриття нових морських маршрутів призвели до занепаду цього великого шляху. Падіння Константинополя та зміщення торгових центрів на захід поступово зменшили його значення. Проте спадщина цього маршруту живе й досі, нагадуючи нам про епоху великих відкриттів, битв та інтриг, що формували історію цілих народів. З сімнадцятого по вісімнадцяте століття, коли колоніальні імперії змагались за панування над світом, народився один з найприбутковіших і водночас найпохмуріших розділів історії торгівлі – трикутна торгівля. Цей маршрут з'єднував Європу, Африку та Америку, створюючи замкнене коло обміну товарами та людьми. Європейські кораблі, навантажені зброєю, тканинами та іншими виробами, вирушали до західноафриканських берегів. Там ці товари обмінювали на рабів, захоплених або проданих місцевими вождями. Потім починався жахливий прохід через Атлантику, де тисячі поневолених чоловіків, жінок та дітей перевозили в нелюдських умовах. А без належного харчування та санітарії багато з них не доживали до кінця подорожі. Прибувши до Америки, тих, хто виживав, продавали на аукціонах для роботи на плантаціях. Вироблена ними продукція відправлялася назад до Європи, завершуючи трикутний цикл, який приносив величезні прибутки європейським державам.
Однак в дев'ятнадцятому столітті хвилі аболіціонізму почали змінювати світ. Велика Британія заборонила работоргівлю в тисяча вісімсот сьомому році, а США в тисяча вісімсот восьмому. Проте майбутнє торгівлі залежало не лише від колоніальних війн, а й від революційних технологічних проривів. дев'ятнадцяте століття стало епохою технічного прориву. І якщо раніше кораблі мусили оминати Африку та Південну Америку, витрачаючи місяці на подорожі, то тепер їх шлях скоротився в рази. Уявіть собі пустельний перешийок, що розділяє Середземне та Червоне моря. Ідея прорізати цей бар'єр виникла ще в давнину, але лише всередині дев'ятнадцятого століття вона стала реальністю. двадцять п'ятого квітня тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року розпочалось грандіозне будівництво Суецького каналу під керівництвом французького дипломата Фердинанда де Лесепса. Після десяти років неймовірних зусиль канал було урочисто відкрито. Канал з'єднав Середземне та Червоне моря, скоротивши морський шлях між Європою та Азією на тисячі кілометрів. Через нього щодня проходять товари на десятки мільярдів доларів, але навіть сьогодні він залишається вразливим. У дві тисячі двадцять першому році контейнеровоз заблокував прохід, спричинивши збитки в сотні мільярдів доларів за кожен день простою. А якщо перенестись до іншого кінця світу через кілька десятиліть, то там розгорталась не менш драматична епопея. Ідея з'єднати Атлантичний та Тихий океани через Панамський перешийок виникла ще в шістнадцятому столітті, але лише в дев'ятнадцятому вона почала втілюватись в життя. В тисяча вісімсот вісімдесят першому році той самий французький інженер Фердинанд де Лесепс, окрилений успіхом Суецького каналу, розпочав будівництво в Панамі. Але тропічні хвороби, зсуви ґрунту та фінансові труднощі призвели до краху проекту. Тисячі робітників загинули, а компанія збанкрутіла. І лише на початку двадцятого століття США взялись за цей амбітний проект. п'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року каналом пройшло перше судно, радикально змінивши маршрути світової торгівлі. Торгівля змінилась. Контейнеровози, залізниці, а головне – інтернет. Хто б міг подумати, що через кілька тисяч років після перших караванів ми зможемо замовити будь-що, не встаючи з дивану.